Вітання усім! Сьогодні я готувала щавлевий борщ. Для початку порізала куряче філе і поставила його відварюватися. Зробила зажарку з цибулі і з моркви, додала зажарку до м'яса і хай вариться десь півгодинки. Потім всипала порізану картоплю. Поки звариться картопля, я тим часом помила щавель. І порізала його. Коли вже зварилася картопля, додала тоді щавель. Він не потребує довгого варіння. Додала я лавровий листочок, одна хвилинка, щоб кипнуло. І після цього додала зварені і порізані два яйця.
І в кінці яйця.
У мене морожений кріп, якщо є свіжий, можна додавати свіжий. Слід попробувати в кінці на сіль. У мене виявилося, що солі трошки замало, тому я її додала. І ось наш борщ вже готовий. На тарілку можна додати сметани ще. Отже, дякую за перегляд. Підписуйтесь на мій канал, пишіть коментарі, ставте вподобайки. Щиро вам дякую. На все добре!